Мила, привіт, я тобі тут кофійочку. Ну чим ти знову недовольна, ж тобі просто кофійочку приніс, ну. Та я ж попросила не чіпати мене сьогодні. Тут якого хера він оце лізе, а? Знову ти оце, оце, оце своє стаж. Все, я, я образився на тебе, я пішов звідси за це. І волосся це бісить, блядь, і він ще оце доколупався, оце свій кофе приніс. Ай-яй-яй. А, щось тяне. М-м, щось тяне, та, мабуть, скоро підуть. Ця довбана миша не працює. А, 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 то просто треба було клацнути, я поняла. Сука, якось щось я виглядає, якось страшно просто. Ти оце розльогся тут, це ніколи не зробиш. Ти ж, я ж тебе просила, щоб ти мене не чіпав сьогодні, ну я ж просила. Сука, як мене все бісить, оці патли зажити, може на каре оце підстрижся. Ай, а, як воно болить, а, а. Хлопці, а тепер серйозно, дивіться, да, це, можливо, я затягнув, переіграв, бла-бла-бла, це не про це. Проблематика цих дій яка? У дівчаток перед менструацією дійсно будуть гормональні скачки. Ці гормональні скачки впливають на настрій в цілому. І дівчатки можуть, самі того не розуміючися, бути роздратованими, агресивними, сердитими, навіть іноді досить жорсткими дівчатками. Але почуйте, будь ласка, хлопці, найчастіше до вас це не відноситься. Розумієте, що я маю на увазі? Ви підходите, як в першому епізоді, принести каву своїй коханій і бачите її обличчя, котре сковане гримасою. І якщо у вас є стабільний епізод в психіці, то ви сприймете, а, ну просто моя дівчинка, щось їй там боляче або неприємно, мене це не касається, але я її можу там підтримати. Тобто її агресія мене не касається. Але як відбувається найчастіше? Ми побачили у дівчини таке обличчя, все, я тобі кофе принес, а ти на мене рычишь. Киця, сколько можно? И, и вот еще раз, ей сейчас плохо. Мы, мужчины, никогда не поймем, как это, ну, иметь менструацию. Як це, коли в тебе щось там тягне? Як це в тебе, коли скаче настрій? І ще ми зверху починаємо думати, що вона образилася на нас, що ми якісь поганці і так далі. Ще раз, жінка під час перед менструацією може іспитувати П М С, предменструальний синдром. А іноді буває, що П М Д Р, предменструальне дисфоричне расстройство. Якщо коротко, то це як П М С, тільки в чотири рази більший. Там і перепади настрою, і агресія, і сльози, і апатія, там куча всього намішано дуже серйозно. Плюс ще тягне, плюс ще болить. Тому, хлопці, якщо дівчинка увесь час вона веде себе з вами окей, класно, файно, то просто увійдіть в її положення та просто зрозумійте, Зараз вона може бути ніжна, образлива, може навіть бути агресивна. Але ця агресія не на вас. Жінка просто в цілому роздратована і все її бісить. Так, і ви входите в це все. Але дайте першому дню менструації прийти та пройти. І ваша кохана дівчинка знову повернеться. Але якщо дійсно така жінка у вас двадцять чотири на сім, тридцять один день в е, тижні, то це вже все ж таки відео для окремого ролика. Надіюсь, ви зрозуміли, про що це відео. Якщо жінка, коротко, вас, ну там, десь агресує, і ви знаєте, що скоро менструація, скоріш за все, вона агресує не на вас, а просто її бісить усе. Взагалі усе. І це скоро прийде. Дякую за увагу. О, пройде. <laughs> Це скоро пройде.